Дійшла черга й до наших рибок. Рибки, я вас вітаю на цьому відео. Червень у нас місяць, звичайно, пройшов, отак от пролетів. Тому давайте сьогодні подивимося, а що ж чекає рибок в липні? Які головні події чекають рибок в липні місяці? Сімка жезлів. Сімка жезлів нам говорить про ситуації, у яких ми будемо відстоювати свою думку, відстоювати, наприклад, свій продукт чи свою послугу. Ось, ми будемо доказувати всім, що мій товар чи моя послуга є найкраща. Ось. Багато людей, ну, можливо, не багато, можливо, одна або багато людей будуть незгідні з вашою точкою зору, але ви настільки конкурентно спроможні, ви настільки маєте тої енергії, <coughs> перепрошую, що ви будете мати сили доказувати всім, що ваша думка краща, ніж їхня. <laughs> Дуже гарна карта для вас, рибки. Рицарь мечів. Рицар мечів — це нам говорить про якісь конфлікти. Тобто я бачу, що ви так будете доказувати, що ви, ну, якісь трошки будете конфліктні на початку липня. Ось. Тобто ви будете з такою впевненістю, він такий тут такий насуплений, <laughs> цей рицар. Насуплено, так впевнено будете доказувати, що ні, я правий чи права. Ось, <laughs> що ще нам ця карта? Ще нам ця карта говорить про якісь різкі поїздки, можливо, ось, або різке надходження якоїсь інформації, яку нам так треба було, але чомусь був застій. Ось. І от на початку липня цей кусочок інформації, яка вам потрібна була, можливо, там з документу, можливо, якийсь документ ви чекали довго, то воно в липні прийде. Давайте ще буде. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це про роботу в колективі, тобто у вас хороший колектив на роботі, якщо ви працюєте. Трійка пентаклів – це карта, коли ви працюєте, ви знаєте, за що ви працюєте, тобто ваші труди будуть оплачені. Ось, оплачені так, як ви розраховуєте, тобто це не коли я працюю, але я не отримую стільки, скільки я би там хотів, або на що я заслуговую. Ні, це ваша праця, ваш труд, який оплачений. Ось, тобто ви відпрацювали гроші і гроші отримали. Робота в липні. Хто працює з клієнтами, клієнтів буде, тобто клієнтопотік У вас буде, гроші від клієнтів приходять. Так, давайте ще одну колоду для вас, рибки. Мир. Ну, мир – це все про за кордон. Можливо, ви зібралися відпочивати, їдете кудись за кордон. Можливо, ви, я не знаю, познайомитеся з людиною з-за кордону, так? Можливо, ви будете розширяти свій бізнес і виходити на міжнародну арену. Ось. Можливо, я не знаю, ви поїдете на якийсь концерт за кордон. Тобто це все закордонне. Можливо, будете з кимось спілкуватися, хтось з-за кордону, ви будете спілкуватися, вести якусь переписку або якісь телефонні дзвінки з людиною, яка знаходиться за кордоном. Король мечів. Король мечів – це є чоловік повітряної стихії, тобто близнюки, Терези, Водолій. Можливо, ви будете контактувати з таким чоловіком. Також по цій карті у нас ідуть лікарі, воєнні. Ось. Можливо, ви будете відвідувати якогось лікаря. Можливо, якщо у вас планова операція, то вона пройде дуже успішно. Ось. А взагалі ця карта говорить нам про те, що, можливо, ви в середині липня будете над чимось дуже так думати. Якась у вас буде ідея або якась ситуація, над якою треба буде думати і складати чіткий план для дій. Тобто не спонтанно якось діяти, а от чіткий план будете чомусь створювати, там якийсь логарифм своїх подій, щоб прийти до якогось, наприклад, результату, який ви би хотіли. Чи п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів нам говорить про якусь таку незадоволеність фінансами. Тобто під кінець липня ви щось незадоволені своїми фінансами. Можливо, хоча бачу, робота є, фінанси є, можливо, якась буде неочікувана трата грошей, можливо, якась покупка, і ви не очікували витратити ту саму суму, яку, наприклад, витратите, із заощаджень, можливо, потягнете, і ви трошки так от, ну, приуниєте, засумуєте, що ви потратили більше коштів, чим ви розраховували. Так, давайте візьмемо наступну колоду для вас, рибки.
Туз пентаклів, боже мій. Посумували, посумували, що нема грошей, і от. Туз пентаклів – це, можливо, якась нова фінансова пропозиція. Новий заробіток хтось вам запропонує. Або взагалі, по тузу в нас завжди йдуть подарунки, причому такі дорогі подарунки. Плюс по тузу пентаклів у нас іще йдуть, можливо, спадщина вам прийде якась. Можливо, хтось вам щось запропонує з фінансів або навіть якусь таку велику суму грошей дасть. Супер. <laughs> Приймайте. Приймайте фінансові пропозиції, рибки приймайте. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про поїздки, це про подорожі. А також це трійка жезлів – це коли у нас є бажання розширятися. Якщо у вас є свій бізнес, то по трійці жезлів ви захочете, от, наприклад, розширятися, виходити на якийсь більший уровень, збільшувати там клієнтопотік, або виходити, наприклад, на другі країни, постачати свої послуги, свої товари. По трійці жезлів ми хочемо розширятися, тобто ми плануємо поїздку, можливо, ми плануємо переїзд по трійці жезлів. Но це все, що зв'язано з рухом вперед і з розширенням ваших фінансових можливостей, можливо, ваших доходів. От, захочеться вам, рибки, розширятися у липні. Шістка жезлів, і вам це вийде. Шістка жезлів – це завжди про результат. Це коли ми на коні. Це в другій колоді там ми на коні. Оце коли ми довольні собою. Оце коли ми отримали якийсь виграш. Тобто ми в даній ситуації виграли. Ми отримали цю побєду, як то кажуть. Ми задоволені собою. Ми отримали той результат, до якого ми так довго йшли. І ми вертаємося з чувством того, що я це зміг, я молодець, я найкращий в тій чи іншій сфері, мені море по коліна, і я готовий покоряти нові вершини. Тобто ви в липні місяці, рибки, якусь вершину ви подолаєте. З чим я вас і вітаю. Ну і давайте подивимося тоді карту поради для рибок на липень місяць.
П'ятка жезлів. А, ні, в нас була сімка жезлів. Конкуруйте. Це карта знову-таки про конкуренцію і про відстоювання своєї думки. Не бійтеся, що ви там не справитеся з чимось, або щоб краще з ним погодитися, чи з нею, чим споритися. Ні. По цій карті говориться, що ви є насправді дуже конкурентно спроможні. І доказуйте людям про те, що ви чи ваша послуга, чи ваш товар є найкращий на цій арені. Це про відстоювання своєї думки. Дякую за перегляд, рибки. Я вам бажаю прекрасного липня. Бажаю вам яскравого, теплого липня. Обнімаю вас, цілую. До нових зустрічей.